три і три кіловата, мідна обмотка дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, грубо говоря, тринадцять тисяч гривень. Акуму... е, генератор з мідною обмоткою. сто відсотків мідна обмотка. Запускається ручний старт, дві розетки, двісті двадцять два ось таких виходи під акумулятор, що можна відразу заряджати. Е, вмикається ось кнопочка запалення, ось нажали, подсосика собі повернули, так от щелк туди, а, і дергаємо ручечку. Ну, заводиться елементарно легко. Сігма і Град ось виграли вони в двадцятому-двадцять першому році Українська народна премія іменно по генераторам. Тому що генератори класнючі, якісні. Е, Відправляємо по всій Україні новою поштою. Є ще за вісім тисяч вісімсот гривень два і п'ять, два і вісім кіловата. Ось так він виглядає, так само ідентично. В нього просто йде менший трошки альтернатор. Баки тут стоять по п'ятнадцять літрів, ну і тут виходить, відповідно, чуть-чуть менша рама по ширині. Це якщо, ну, звичайні генератори невеликої потужності. Є на шість кіловат, шість, шість і п'ять кіловат, ось така Сігма. Особисто в мене такий, він іде з електростартером, з акумулятором. І є інверторні, декілька штук ось залишилося. Black енд Decker два і два, два і два кіловати, двадцять чотири тисячі і три, три і три кіловата. Апро тридцять сім тисяч гривень. Оці будуть тихесенькі, там стоять, там працюють бур-бур-бур-бур-бур. Ну, там десять-п'ятнадцять метрів від нього відходиш, їх взагалі не чути. По зарядним станціям п'ятсот ват, двадцять один сімсот і є трошки меншої потужності. На один і два кіловата зараз вже немає, вже закінчилися.